Привіт! В сьогоднішньому відео ми переглянемо, як звірити фактичний баланс готівки в касі через функцію «Скласти звіт». Заходимо в термінал продажів. Е, Використовуємо кнопку функції три риски. Натискаємо кнопку «Скласти звіт» і ще раз «Скласти звіт». Е, Гортаємо вниз до підсумку касової зміни. У вікні «Підсумок касової зміни» система відобразить очікуваний залишок готівки в касі у графі «Загалом». Ось, це остання оця риска сім тисяч триста сорок дев'ять. Також тут будуть всі операції за зміну, всі витрати, інкасація, повернення, внесення та вилучення коштів. Потрібно перерахувати реальну суму готівку в касі. До цієї суми додати суму, що повинен повернути кур'єр в кінці робочої зміни через адмінпанель. Статистика, чеки. Заклад також вибираємо, дату. Заклад, дата дев'ятнадцяте березня, фільтр, назва джерела, заклад, фільтр, назва джерела, доставлення. В нашому випадку це нуль гривень. Також тут до цієї суми ми ще додаємо замовлення, які були оплачені готівкою наперед, але ми не закрили цей чек ще в терміналі продажів. Якщо фактичний баланс співпадає з даними в графі загалом, то в касі немає розбіжностей. Отже, в цьому уроці ми перевірили, як звірити фактичний баланс готівки в касі через функцію «Скласти звіт».